Професія флориста ще молода, але вже досить затребувана на ринку праці. Освоїти цю чудову квіткову спеціальність Івано-Франківську можна лише в вищому художньому професійному училищі номер 3, де сьогодні відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу флористів. В змаганні взяли участь 5 дівчат. Найкраще з них свою майстерність демонструватиме у фіналі конкурсу в Чернігові.
Під патронатом Міністерства освіти і науки проходить в цьому навчальному році 5 конкурсів. Один з них з назвою «Флорист» проходить на базі Вищого професійного училища художнього номер 3 міста Івано-Франківська. Ми в групі проводили перший етап конкурсу в навчальному закладі, і з групи вибрано кращих 5 представників, які приймають участь у другому обласному конкурсі. Сьогодні вони будуть виконувати певні завдання, які прописані в умовах проведення конкурсу, визначені матеріали, визначений термін проведення, і будемо бачити кінцевий результат.
За словами директора училища, сьогодні у них подвійне свято. Окрім конкурсу, в навчальному закладі офіційно відкрили 4 нові аудиторії.
У нас сьогодні офіційне відкриття чотирьох майстерень, які ви вже змогу могли бачити. І дуже приємно, що наші діти мають покращені умови, що мають нові майстерні, де ще відчувається запах чути новими меблями і новими фарбами. І дуже приємно, що в таких світлих і відкритих майстернях наші діти можуть продовжити навчання.
Для учасниці конкурсу Христини професія флориста була мрією дитинства, тому навчання для неї ще й неабияке задоволення. Сьогодні, каже, зовсім не хвилюється, адже впевнена в своїх силах.
Для мене цей конкурс дуже важливий, тому що я віддавно знала, що я хочу бути флористом. Завжди мріяла поступити, тільки не знала, чи є така професія. І тут я дізналася, що є іменно в цьому закладі флорист, і я зразу знала, що я піду на флориста.
Член журі конкурсу Оксана Красільнікова впевнена, щоб стати флористом, потрібно мати хороші навики та добре відпрацьовану техніку.
Робота флориста надзвичайно дуже цікава і вона потрібна суспільству, адже це є носіння краси, це можна представити будь-де свою роботу і подарувати людині настрій, і треба вміти подарувати, вміти зробити цей настрій, і це робота вмілих рук.
З кожним роком професія флориста здобуває все більшу популярність, а такі конкурси дають можливість початківцям набратися досвіду та стати професіоналами своєї справи.